З Днем учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм позитиву та кохання, щоб збулись усі бажання.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі і здорові.
Вчителю за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаєм радощі, натхнень.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці за учнів гордість бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить.
Натхнення безмежного вам у тій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття. Діяльність хай ваша триває століття.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаєм сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Хай Бог дає портфелі грошей, хай діти будуть всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише потрібною і важливою.